Знаєш, як ефект бабочки. Одна подія тягне за собою купу, купу, купу інших. А полагоджена автівка може вивести з-під обстрілу, може підвести БК і дати можливість відбити а, навалу, може врятувати життя пораненому. І все це робите можливим ви. Адже якби не ваша діяльність, то у нас би не було можливості їх ремонтувати, бо руками багато не починиш.
Благодійний фонд «Твій крок», п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Ми зустрілися, щоб передати інструмент для швидкого та, найголовніше, якісного ремонту військової техніки.
Хочемо щиро подякувати благодійному фонду «Твій крок» та усім, хто долучається до їх зборів та не словом, а ділом допомагає нам перемогти. Кожна ваша гривня стає ось таким інструментом, дякуючи якому ми можемо лагодити автівки, на яких хлопці виконують бойові завдання на донецьких напрямках. Так що ваша гривня може підвести БК, ваша гривня може евакуювати пораненого, саме ваша гривня може вивести піхоту на штурм. Долучайтеся до перемоги не словом, а ділом. Разом до перемоги, друзі! Все буде Україна!
Рожевий, значить, ти влюбився і ходиш веселий.